Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Хочу показати сьогодні, як прийнялися мої нові трояндочки. Це чайно-гібридна Аква і друга чайно-гібридна Мохана. Обидві мають бути дуже приємного кольору. Купила я їх ще в квітні в нас в селі на базарі, скоріше в автолавці. Ось ці дві трояндочки з отакими були паросточками. Тоді ще було дуже-дуже холодно, але мені настільки хотілося швидшого приходу весни, що я не втрималася і купила ось такі дві трояндочки, чайно-гібридні обидві. Висотою до 1,5 метра, одна така жовто-яскрава, а друга така фіолетова. Тиждень вони лежали в підвалі, бо тоді якраз сильні морози були. І 19 квітня я їх висадила в ґрунт. Думаю, умови проживання для них дуже добрі. Сама посадкова яма велика була викопана, сантиметрів 40 в ширину і глибину 50, може 70. На дно всипала добру жменю суперфосфату і ціле відро перегною в кожну ямку. Все це вимішала з ґрунтом, туди вставила наше кореневище і так залила водою, посадила. Головна фішка в моїй посадці троянд – це те, що я не заглиблюю кореневої шийки, а так загортаю ґрунтом, щоб вона залишалася на рівні ґрунту. А на зиму її обов'язково потрібно засипати або перегноєм, або ґрунтом, чим ви утепляєте троянди. І при завершенні посадки троянди ґрунт обов'язково зволожується. Порційно під один кущ можна вилити до 2 відер води. А тоді мульчуємо, чим у вас є. Я замульчувала свої троянди сухим перегноєм. І от за місяць ми маємо ось таку же красу. Тож і вам гарних посадок троянд. Ще не пізно, можна садити і в травні.